Justice for Ukraine, тобто правосуддя для України, написано на хустинці, яку зовсім нещодавно у Києві роздавали іноземним юристам, посадовцям, експертам, яких Україна намагається залучити на свою сторону у юридичному покаранні Росії. А взагалі, міжнародне правосуддя – це штука дуже довга, тривала, непевна, але нам вдається за нереально короткий строк довести те, що у інших держав забирало роки. Зараз я поясню, про що йдеться, але передусім поясню, де ми записуємо цей блог. Позаду мене Палац миру. Гаага – це місце, де просто сьогодні починається двотижневий процес а, із засудження Росії. Процес, у рамках якого Україна доводить, що Росія порушила конвенцію про заборону геноциду. Це одна з ключових конвенцій, на яких, власне, тримається сьогоднішнє міжнародне право та система так званого миропорядку. І те, що ми доведемо, я абсолютно впевнений, те, що Росія є порушником конвенції про геноциду, дозволить, ну, по суті, змінити ставлення усього світу до цієї держави. А тепер поясню, як це вдалося зробити. Та передусім маю, можливо, засмутити тих, хто чекає неможливого. Ми не зможемо і навіть не будемо намагатися довести в рамках саме цього процесу, що Росія вчиняє геноцид на території України. Тому що геноцид – це кримінальний злочин, за який е, мають бути покарані конкретні люди. Президент Путін, Лавров, який, по суті, легітимізував або намагався легітимізувати дії Росії, звичайно, російські пропагандисти, які розпалювали ненависть до українців, та російські військові, які вчиняли, власне, геноцид і під Києвом, і на півдні України, звичайно, у Маріуполі. Це все буде. І це все буде теж у Гаазі, але в іншому суді, у Міжнародному кримінальному суді, або, можливо, у новому трибуналі, який буде для цього створений. А тут у Міжнародному суді ООН доводиться вина держави Росії. Загалом у міжнародному праві довести вину цієї держави дуже складно, тому що, ну, так побудована система міжнародного права, що для цього процесу держава звинувачувана має дати згоду для того, щоб проти неї, ну, було порушено, умовно кажучи, справу, тобто порушено такі слухання. Звичайно, Росія проти цього. І саме питання геноциду дозволило нам, нам, це я маю на увазі українським юристам, обійти це обмеження. Ви точно пам'ятаєте, як на початку дві тисячі двадцять другого року, та й тривалий час до того, Владимир Путін, а також, звичайно, Дмитрій Медведєв та російські пропагандисти розповідали про те, що нібито Україна коїть геноцид на Донбасі, знищує так звану народність Донбасу. Пам'ятаєте, да? Всі розуміли, що це маячня. Але саме на цьому, на цій підставі Путін свого часу обґрунтував початок повномасштабного вторгнення до України. В тій самій промові в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Путін пояснив, що він починає вторгнення до України для того, щоб захистити українців від геноциду, який скоює київський режим.
Защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Геноцид в отношении проживающих там миллионов людей, которые надеются только на Россию.
Після того російські офіційні юристи, російські дипломати навіть пояснювали, що вони ґрунтуються на тому, що от Україна ж підписала конвенцію про геноцид, і тому ми повинні зараз захищати українців від геноциду самими же українцями. Відкинемо в сторону те, що це маячня. Найголовніше це те, що от оцю юридичну деталь українські е, юристи, а також західні юристи, які допомагають у цьому позові, змогли використати для того, щоб звинуватити Росію, що вона хибно інтерпретує конвенцію, тобто е, використала цю конвенцію для того, щоб виправдати своє вторгнення. Така складна казуїстика, але вона дозволила навіть без згоди офіційної Москви почати процес проти неї. Росія певний час пручалася, вона навіть не прийшла на перші засідання, за підсумками яких програла, скажімо так, проміжний етап. Але зараз, от сьогодні, ми побачили, що Росія була змушена погодитися брати участь у цьому процесі. І вона надіслала тих юристів, яких змогла знайти. І це окрема цікавість. З'ясувалося, що ніхто нормальний, ну, власне, я не думаю, що це вас здивує, ніхто нормальний просто не хоче Росію захищати. Я, до речі, розповім, хто зараз погодився приїхати стояти за Росію, але при цим нагадаю, підпишіться на наш канал і поширюйте це відео, щоб люди знали, що відбувається у Гаазі. Тому що «Європейська правда» – це канал про Європу, НАТО та місце України у світі, а також про міжнародне право. І ми розповідаємо реальну ситуацію з місця подій, як зараз тут. Так от, хто погодився захищати Росію? Це іранський професор. Іран – це держава, яку вважають однією з держав вісі зла. Це китайський ще один професор, який, ну, власне, представляє комуністичну, будемо говорити чесно, диктатуру Китаю. І це двоє нікому невідомих е, юристів, які просто мають, е, ну, по суті, ліцензію на вчинення юридичної практики у Франції та у Перу. Французький учасник – це окрема історія, окрема цікавість. Його прізвище Чекая, і цей африканець, його залучають до процесів африканські диктатори, навіть часом представники африканських хунт, для того, щоб він на камеру пограв і пояснював про те, що ви бачите, я африканець, я потерпаю від європейських колонізаторів, і тому Європа – це агресори, а ми, африканці, нас треба поважати. Чомусь Путін, ну тобто російська влада, вирішила навіть цього, будемо відверто говорити, клоунського юриста залучити до російської юридичної команди. Я дуже сподіваюся, що е, і тут, у Гаазі, ми від нього почуємо е, подібні, не надто смішні, але е, несерйозні аргументи. І це насправді все демонструє. Зараз у світі ніхто не готовий захищати Росію, ніхто не готовий захищати Путіна. І е, це для нас також показник того, що швидше за все ми цей процес виграємо. Що це буде означати для нас? Ми не задовільнимося як держава тим, що просто світ має визнати, що Росія порушник. Всі це знають і без того. Вже ухвалене рішення, ну принаймні про це говорять українські юристи, що після цього виграшу, який, сподіваюся, можливо, навіть буде цього року, Україна знову звертається у продовження свого позову сюди, у Міжнародний суд, для того, щоб суд присудив, по суті, репарацію, тобто компенсацію за незаконну російську агресію проти України. І це буде прецедент, якого досі Міжнародний суд не розглядав. Тобто ми будемо використовувати помилку Путіна, помилку російських юристів, які свого часу придумали казку про український геноцид. Ми будемо використовувати це для того, щоб фінансово покарати Росію. Що ж, «Європейська правда» буде слідкувати за розвитком цього процесу, буде розповідати вам про те, що ж відбувається тут у Гаазі. І, звичайно, ми разом з вами будемо святкувати нашу перемогу у цьому суді. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», не забудьте підписатися і до перемог!